На майданчику коледжу фізичного виховання відбувся матч незламності та пошани. Це товариська гра між гравцями ампфутбольної команди «Бартка» та студентами-фізкультурниками.
Цього року ми вирішили об'єднати не тільки студентів, а й об'єднати такий матч незламності та пошани. Саме прикладом є це наші амфутболісти, гравці команд Бартка, які своєю незламністю і силою духу показують, що нічого неможливого немає.
Спортивні кольори коледжу захищала збірна студентська команда. Грали на милицях. Відтак матч відтворив усі особливості ампфутболу.
Футбол – це для всіх. Футбол на милицях так само всі можуть грати. Це дуже важливо робити, особливо з там студентами, з учнями, з різними категоріями населення, для того, щоб не тільки популяризувати сам вид спорту, а показати, що після поранення можна продовжувати далі жити, можна продовжувати розвиватися і працювати над собою, покращувати своє ментальне і фізичне здоров'я.
Під час матчу також анонсували вихід книги про команду «Бартка». Це збірник життєвих та бойових історій гравців команди. Книгу пише викладач коледжу фізичного виховання Михайло Верес.
Працювати непросто, бо і розповіді різні, і це треба. Такі розповіді, знаєте, воно пропускає все через себе і потрібен трошки час. Але така книжка буде обов'язкова.
Гра пройшла в рамках спортивного турніру «Кубок гідності». Соломія Михайлишин, Андрій Буцяк. Новини на вежі.